Я знав від батька, що в мого діда є історія, яку він йому розповів одного разу після того, як той загубився у лісі. Дід тоді дуже перелякався і заборонив батькові взагалі коли-небудь ходити до лісу. Та й сам ніколи туди не ходив. Мені було страшенно цікаво дізнатися, що ж таке могло з ним статися в тому лісі, що він так його боявся. Тож я час від часу вмовляв його мені розповісти ту саму історію. І от якось, коли я приїхав до діда в село погостювати і в черговий раз попросив розповісти, він нарешті погодився. Я ніколи не любив розповідати цю історію, але ти вже достатньо дорослий, щоб її почути, Тимофію. Принаймні доросліше мене на той час, коли це сталося. Тож слухай. Колись давно, ще коли я був молодим і впертим, разом з моїм найкращим другом Богданом та нашим псом Карем, великим сильним вовкособом, суміш вівчарки й вовка, якого ми забрали з подвір'я діда Богдана, вирушили в похід. Нам тоді здавалося, що ми можемо підкорити будь-які вершини, пройти будь-які ліси і знайти будь-які скарби. Не знали ми тоді, що є місця, куди краще ніколи не заходити. Ту частину ліса називали ліс мертвих дерев. Ми чули про нього з розповідей старих селян. Вони казали, що там можна побачити тіні своїх предків або знайти морок і вірну гибель. Інші ж казали, що це місце, де час і простір плутаються та перетинаються світи темний і наш. Ми ж були впевнені, що це лише дурні казки, щоб лякати дітей. А ми ж були вже не діти. Ну так ми собі тоді думали. День був ясним та сонячним, і ми вирушили рано вранці. Спочатку ліс був як ліс, нічого особливого, протоптані стежини, поляни з суницями та ожиною, хащами папороті, стрикозами та шурхотом листя на деревах від вітру. А далі, далі той ліс зустрів нас тишею, яка була навіть надто глибокою. Пташки не співали, вітер не шурхотів у гілках. Лише наші кроки, тріск гілок під ногами та зрідка гавкіт карого порушували цю мертву тишу. Я тоді подумав, що це досить дивно, але відмахнувся від цієї думки. Ми йшли десь годину, як нам здавалося. Дорога стала важчою, дерева густішими, а небо, яке було ясним, змінилося на темне похмуре та низьке, з важкими хмарами, як перед дощем. Богдан почав бурчати, що, мабуть, ми збилися зі шляху, але я запевнив його, що це неможливо. Я ж добре знав орієнтири, чи принаймні так мені здавалося тоді.
Невдовзі ми побачили першу дивність. На узліссі, неподалік від старого дуба, стирчало величезне сухе дерево. Так-так, Тимофію, саме стирчало. Його гілки, що знизу, переплелися навколо стовбура, немов змії, які обвивалися довкола. Богдан став поруч і тихо спитав: «Що це, як ти думаєш? Хіба дерева так ростуть?» Я лише знизав плечима. Мені хотілося сказати, що це просто дерево, але його форма та вигляд мене теж тривожили. Та й відчуття було таке, немов воно дивилося на нас. Ми не стали довго зупинятися. Рухатися лісом ставало все важче. Гілки низько нависали над головою, а коріння під ногами хапалося за наші черевики. Але найгірше було те, що ліс ніби, ніби дихав. Я не можу цього пояснити, але кожен мій вдих ніби відгукувався десь удалині. «Артеме», – нарешті сказав Богдан, зупиняючись, – «ми, здається, йдемо по колу». Я озирнувся. І справді, дерева, які ми проходили кілька годин тому, ніби знову перед нами постали. Але ж як це можливо, думав я. Карий раптом почав гарчати. Я ніколи не бачив його таким. Шерсть на спині піднялася, а очі блищали тривогою. Він уп'явся поглядом кудись між деревами. Спершу я нічого не помітив, але потім там щось рухалося. Ні, не так, як звичайна тварина. Це було щось велике й темне, схоже на людину, але водночас зовсім не людина. Я почув, як Богдан важко вдихає поряд. «Це вовк», – прошепотів він. Але вовки не рухаються так, їхні лапи не ступають настільки безшумно. Це створіння не мало жодного звуку. Воно було занадто швидким, занадто плавним. Ми застигли на місці, боячись навіть дихати, а потім воно вийшло на світло. Я не впевнений, чи зможу коли-небудь описати це створіння словами. Його очі світилися блідорожевим світлом. Його тіло, хоч і нагадувало людське, було покрите шерстю, але шерстю чорною, шерстю, яка блищала, мов вода. І воно дивилося на нас, ніби знало все, що ми думаємо. І тоді воно заговорило. «Що ви тут робите?» Голос звучав не просто як голос. Він лунав одразу в наших головах, обтікав нас, як річка камінь, змушуючи кров холонути у венах. Богдан сіпнувся, наче від удару. Карий гарчав так, що я боявся, що той кинеться вперед. І тоді створіння видало несамовитий звук, від якого Карий заскулив і замовк. Моє горло пересохло, але я зібрався і відповів. Ми просто подорожуємо, нічого поганого ми не замислювали. Ми випадково потрапили сюди. Створіння повільно схилило голову набік, розглядаючи нас.
Його блідо-блакитні очі світилися, ніби холодні вогники на болоті. Воно підійшло ближче, і я відчув, як земля під його лапами ніби вгинається і тріщить. «Випадково», – прошипіло воно. «У цьому лісі немає випадковостей. Ви самі шукали двері і знайшли їх, але тепер вони зачиняться за вами». Я відчув, як мороз пробіг по спині. Богдан від страху не витримав і закричав. «Да що ж ти таке? Чого ти від нас хочеш?» «Я?» – створіння засміялося. І цей сміх прозвучав, як шелест тисячі сухих листків. «Я хазяїн цього лісу. Ви прийшли до мого дому. Але я вас не кликав». Воно обійшло нас по колу, не відриваючи погляду. «Ліс мертвих дерев. Ви не знаєте, що це за місце?» Я мовчав. Богдан, здається, не міг більше нічого сказати. Карий все ще гарчав, але дуже тихо. «У цьому лісі нічого не відбивається таким, яким воно є», – продовжило створіння. «Ви бачите щось, але чи насправді це? Ви чуєте свій голос, але чи говорите це ви?» Я нарешті знайшов у собі сили заговорити. «Ми просто хочемо вийти. Відпусти нас, будь ласка». Створіння замислилося. Його світлі очі звузились. Воно підійшло ближче та схилилось над нами так, що я відчув сморід його пащі, затхлий та гнилий. «Вийти? А тут немає виходу», – сказало воно повільно і насмішливо. «Але є шлях через болото. Якщо у вас вистачить сміливості, йдіть». Я подивився на Богдана, який виглядав зовсім блідим, і кивнув йому. Ми не мали іншого вибору. Ми йшли за створінням, яке рухалося мовчки, майже не торкаючись землі. Воно не пояснювало, куди нас веде, але й ми не питали. Ми тремтіли від страху та безпорадності. Зрештою, що нам лишалось? Тікати? А куди? Та й далеко ти втечеш на тремтячих ногах. Навколо дерева стали ще густішими, ніби хотіли закрити нас у своїй пастці. Кара йшов поряд, впритул до ніг. Він не гарчав, але його шерсть була настовбурчена, а хвіст опущений. Через деякий час ми вийшли до місця, яке, здавалося, не належало цьому світу. Попереду простягалося величезне болото, вкрите густим туманом, а у повітрі стояв запах гнилі та мокрої землі. Дерева навколо були переважно сосни, але всі вони були поламані. Їх стовбури виглядали так, ніби їх розламала якась гігантська сила. Посеред болота ми побачили завали з дерев, які колись, мабуть, були мостом. Тепер вони були вкриті слизом і мохом, слизькі та непевні.
«Йдіть», – сказало створіння, зупинившись на краю. «А ти нас не проведеш?» – несміло спитав Богдан. «Я дав вам шлях, але його пройти маєте лише ви. Пройдете – будете живі, а як ні, то ляжете поряд. Он скільки їх за віка лягло». Істота обвела навколо витягнутою волохатою рукою. І тільки тут ми помітили, що серед повалених долі дерев та коряг були викривлені та покручені мумії незваних гостей, зі скривленими від жаху та болю висохлими обличчями. Я сковтнув підступивши до горла комок. Мене нудило і трусило від жаху. Богдан був блідий і тремтів так, що, здавалося, я чув стукіт його зубів. «Йдіть!» – ще раз повторило створіння, але вже голосніше й наполегливіше. Я подивився на болото. Здавалося, воно рухається, ніби всередині кипить щось живе. Я ступив перший крок, намагаючись триматися гілок. Карий пішов за мною, а Богдан повільно й невпевнено йшов останнім. Дерева над нами скрипіли, мов знущаючись, завали під ногами хиталися, і кожен крок був випробуванням. Я обернувся, щоб перевірити, чи за мною йдуть Богдан і пес. Карий йшов попереду мого друга, але шерсть на загривку була настовбурчена, а зуби оголені. Богдан зірвався першим, завали під його ногами піддалися, і він з криком почав занурюватись у в'язку трясовину. Я встиг схопити його за руку, але болото ніби не хотіло його відпускати. У нього вже обидві ноги були засмоктані, а з води витяглися кістляві руки, хапаючи його. Карий гарчав і гавкав, кидаючись у сторону болота. Він намагався схопити Богдана за комір, але під ним теж завали почали розхитуватися. Пес упав на бока, і частина його задньої ноги теж пішла під воду. Я відчував, як у мене всередині щось розривається, наче я можу зараз втратити їх обох. «Тримайся, Карий!» – закричав я, відчайдушно витягуючи Богдана. Карий гарчав на ті кістляві руки, що вже намагалися вчепитися у нього. Він ривком вирвав лапу з болота й став на твердішу гілку. Повернувся до нас, кусаючи тих примарних істот, які намагалися втримати нас у болоті. Богдан з останніх сил вчепився в мене обома руками, а я задіяв усе, що мав у собі, щоб витягнути його на гілляку. У цей момент Карий стрибнув назад, вириваючись з липкої трясовини, і почав несамовито тягнути зубами залишки мокрої куртки Богдана. Разом я, пес і, здається, саме бажання жити. Ми витягли Богдана з тієї смердючої пащі болота. Карий, вимазаний у багнюку, тряс лапами й втомлено впав біля нас, але все ще гарчав, дивлячись на вируючу воду. Ті кістляві руки потонули назад, у чорну глибину, ніби зрозуміли, що ми вирвалися.
О, тепер я точно не забуду цього походу, важко видихнув Богдан, трясучи головою. Я погладив Карого, який притиснувся до мене. Його шерсть була мокрою, але він був живий, як і ми. Ми вийшли з болота змучені, але живі. Створіння чекало нас між дерев. Воно пильно дивилося на нас, а в його світлих очах промайнуло щось схоже на задоволення. «Ви сильніші, ніж я думав», – промовило створіння. «Мій ліс забирає слабких, але відпускає тих, хто гідний. Але лише раз, другого не буде. Навіть якщо ви якимсь чином знов знайдете вхід до мого лісу, то вже назавжди лишитесь, там, біля старого дуба, триматимете вічне древо гіркого пізнання». Я нічого не відповів, бо досі був в оцепенінні страху. Ми просто пройшли повз, не обертаючись. Не пам'ятаю, скільки ми йшли, але доволі довго, та вже по темному. Ми йшли за Карем, було відчуття, що він знав, куди йти. Ліс поступово рідшав, дерева ставали нижчими. А потім ми побачили знайому дорогу, яка вивела нас назад у світ. Карий йшов час від часу, нюхаючи повітря, ніби все ще відчував тіні того болота. Богдан не промовив ні слова дорогою додому. А я, а я, Тимофію, навіть сьогодні не можу згадувати цей день без тяжкості в серці. Але Карий, він жив ще багато років після цього, залишаючись нашим охоронцем і свідком тих подій. Іноді, коли я дивлюся на дерева за хатою, мені здається, що вони нахиляються трошки ближче, ніж мають. Тоді я чую тихий голос, який мені каже: «Мій ліс не забуває тих, хто його бачив».